Покращте та автоматизуйте свої процеси пакування пакетів разом із продуктивним надконвеєрним зварювачем серії ПК від ABC Tech. Підйом тяжких мішків може бути неприкольним заняттям та статистично робить багато шкоди працівникам та їх спинам суглобам у довготривалому часі. Тому ми з турботою робимо транспортувальне обладнання для підвищення комфорту працівників та ефективності. Зварювач серії ПК на практиці довів свою надійність та підходить для зварювання щільних пакетів будь-яких продуктів: паливної гранули, корма для тварин, добрива, порошок, будівельні суміші та стане цінним помічником як для малих, так і для середніх підприємств. Уявіть собі, які потреби має ваше виробництво, та колектив ABC Tech спробує адаптувати надтранспортерний зварювач під них по техзавданню. Зварювач має гарантію 6 місяців та розрахунковий термін служби від 10 років. Модель ПК має якісне порошкове фарбування. У цьому переконалися наші клієнти на практиці, що після 5-7 років немає і слідів корозії. Конструкція зварювача швидко та легко регулюється по висоті конвеєра та пакета, а блок керування власної збірки та наявність комплектуючих на складі створює довіру до обладнання ABC Tech. Перевірені постачальники якісних компонентів з Італії, України та Китаю гарантують нашому обладнанню надійність вже на протязі 7 років, як ми займаємося збіркою запайників. Більше ніж 110 задоволених клієнтів працюють на нашому обладнанні. Принцип роботи зварювача простий та підлаштовується для комфортної роботи, включаючи специфіку роботи та уяви клієнта. Сам зварювач встановлюється над транспортером, а ось керування вже може бути як ручне, так і автоматизоване. У ручному варіанті тиснеш на педаль, їде транспортер. Під'їхав пакет, кинув педаль. Оператор тисне на кінцевик рукою або ногою на педаль, відбувається запайка. І так циклічно. А автоматичний варіант вже розробляється індивідуально під клієнта. Температура та час нагріву легко та весело регулюються на блоці керування крутилкою або кнопкою на цифровому контролері. Для найщільніших пакетів на українському ринку або з фальцями встановимо подвійний шов, щоб ви могли насолоджуватися міцним швом та швидкою роботою оператора. А плавність регулювання тиску на зварювачі ABC Tech забезпечує відповідальність стискання губок та гарантію міцного шву на пакетах різної товщини та матеріалу. Розфарбуємо зварювач у ваші класні корпоративні кольори по бажанню.
Купуйте зварювач разом з іншим обладнанням від ABC Tech, дозатори фасувальні, транспортери, стенди мішкозашивні та беріть обладнання у перевірених постачальників. Адже простота та надійність – це те, що робить доступним процвітання підприємств та добробуту в країні та родині у довгостроку. Будуємо добро разом. Всім па-па!